Він дивом вижив після того, як російський КАБ впав за 5 метрів від нього. Історія про прикордонника Дениса Бульбанюка.
Денису пощастило. Прикордонники першого загону були неподалік. Хлопці швидко зорієнтувалися та поспішили на допомогу.
Денис в тому будинку, о.
Тому?
Да, от то крайній, то Дениса був.
Так, ми тут були буквально метрів 50 в той момент, коли все прилітало. 50 метрів були у цього будинку, якраз на кухні. Ну так от, бачите, може повезло, може ні.
Одна із авіабомб прилетіла під будинок, де перебував Денис. Це сталося 5 травня, на Великдень.
Гарний день, святковий. <clears throat> Я повернувся після чергування. Ми помолилися, поснідали. Я обдзвонив своїх рідних, близьких, привітав їх зі святом. І десь в районі першої години це все сталося. Ця авіаційна бомба впала в 5 метрах від будівлі, знесла стіну, до якої я був обличчям.
Так, це одна із трьох тих авіабомб. Його була крайня, третя якраз, так. Перша прилетіла біля нас, біля кухні. Друга прилетіла там, де у нас машини було, у нас машини посікло. А оця вже третя, ця його зацепила.
Я зрозумів, що я якби можу загинути, якщо я не почну виходити з цього приміщення. Я почув, що я стікаю кров'ю, і просто вийшов з нього.
Далі.
Так, якщо б він не вийшов без того будинку, то це було б печально, бо там було жесть.
Скоріше всього, це.
Ну, його снесло тупо, цей будинок.
Евакуація до Харкова, кілька операцій. Уже майже 2 місяці Денис у госпіталі в Києві. Медики продовжують боротися за його око, на яке ледве бачить.
Декілька операцій.
Ми коли к ньому підбіжали з Андрієм, в нього він був повністю весь в крові, ну, максимально.
Пункт.
Око в нього було, ну, як мені показали, що в нього геть там все розривало, типу.
Ну, півлиця якби було якби відсутнє.
Так, він був максимально зрентований.
Аж пошматовано.
Ми вже просто схватили його та, типу, понесли.
Нині чоловік мріє якнайшвидше відновитися, побачити нарешті свого маленького сина, який не знає, що з татом. На це інтерв'ю Денис погодився лише заради одного, щоб звернутися до того, завдяки кому вдалося вижити.
Хтось з людей, які були десь поряд, не знаю, хто це за людина. Ну, для мене це герой, тому що це людина, яка мене врятувала. Вона мене підняла і донесла до стабілізаційного пункту. Да. Не знаю, ця людина, дуже дякую, якщо вона це побачить відео. Тому що обстріл продовжувався, були чути вибухи, ця людина вийшла і врятувала мене.
Коротко і по суті, дуже велика вам подяка, що ви вийшли з укриття, не злякалися. От, знайшли мене, почули та й допомогли, бо хто б його знає, як воно було би.
Я його знаю. Ну нічого, все добре.
Так, потихеньку.
Виліковуйся, поправляйся.
Радий, що ви теж живі, ну, бачу, вроді здорові.
Все добре, так.
От, теж пережили ці всі заходи. Що ж, коротше, бережіть себе, от, і швидше вам повернутися додому в якусь безпеку.
Дякую. Ти побистріше поправляйся, виліковуйся.
Да. Да, і зустрінемося.
До сина.
Хорошо.
Як то кажуть, бережемо.
Все.
Все, давай,
Удачі!
Да, дякую тобі.
удачки.
Всіх благ вам, да, бережіть себе, хлопці.
Виліковуйся. Так. Ну що, головне, щоб він виздоровів. Все, щоб все воно було добре. До сина, що поїхав вже нарешті. А так що? Щоб більше на таке не попадався.